Карпати в Єврокубках? На жаль, ні. І актуальна пісня «Карпати знов програли у футбол». Так, на жаль, Карпати поступилися Зорі і не здобули четверте місце. Але сезон в загальному прекрасний. Все про матч Карпати-Зоря, атмосферу і не тільки. Динамо відсвяткувало своє чемпіонство, Колос зробив коридор, три зірочки, все як положено. Дуже класно. Багато, як то кажуть, тренерських вже перемін, а чемпіонат ще тільки-тільки закінчився. Все в подробицях розкажемо. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Так, звичайно, розпочинаємо, друзі, з чого? Та з матчу Карпати Зоря, ну, загально ми розуміємо, все, чемпіонат відіграно, є підсумкова таблиця, ми знаємо, хто покинув вже офіційно, хто чемпіон, хто другий, хто третій, хто в лізі конференцій. Залишились тільки перехідні матчі, але це вже трохи згодом, як це кажуть, інша історія. Яка була у нас основна інтрига? Звичайно, боротьба за четверте місце, за Лігу конференцій. Що можна сказати? Перед ще тим туром, коли Карпати обіграли Олександрію, ще два тури до того, було все в руках Карпат. Обігруй, ну, напевно, навіть 4 очка набирай і бери четверте місце. На жаль, вони поступили з Колосу. Полісся Кривбас були свої матчі, виграли. І в останньому турі, що ми розуміли? Карпати приймають Зорю, Полісся грає з Кривбасом. Якби Карпати перемагали, Полісся втрачає очки, або Кривбас виграє, Карпати четверті. Якщо Полісся просто свій матч виграє, незалежно як то грає, Полісся бере четверте місце. А щоб Кривбасу вийти, треба було, щоб Карпати втратили очки, а самим обіграти Полісся. Ну, ви, друзі, подивіться, просто бачите, як все мінялось на протязі 90 хвилин. Страшна була шалена інтрига, підігрівалося все зі двох сторін. Звичайно, було багато розмов, що десь Полісся може мотивувати Зорю, та й не тільки, що Буткевич, як ти кажуть, за тебе все купили. Невідомо, як що все було, але, знаєте, одне про Карпати хочу сказати. Що би там не говорили, хто кого мотивував, якби Карпати цей матч перемогли і перемогло Полісся, тоді можна було б щось по-інакшому говорити. Карпати цей матч не виграли, тому вже як є. Ажіотаж був просто страшезний, квитки розібрали було за 15 хвилин всю квоту, яка була, почалась велика кількість запитів, що ще хочуть люди попасти, і Карпати, молодці, подали запит, і їм дозволили збільшити квоту, вони ще 4 сектори додали, і буквально за півдня, чи може за день, все розкупили.
Пише офіційно 6,5 тисяч. Мою думку, було більше людей набагато на Карпати Зоря. Дуже класна атмосфера. З перших секунд матчу команду що ультрас, що прості вболівальники гнали, бо давно такого у Львові не було, щоб команда могла вийти в Єврокубки. Це ж останній раз було при Кононові. І початок класний. Один момент сейв Сапутіна, дуже класний оцей удар був Костенка з льоту, це був один з шедеврів. Дуже похожий на гол Чача Олександрії. Але воротар спас. Ще був момент, не забили, а пізніше суматоха в штрафному майданчику Зорі. Один удар, другий, як то каже, затовкали, Бабогло забиває. 1-0, класно. Ще момент Карпат. 20 хвилин Зорі не видно. Тут хоп, кутовий, 1-1. Ну, вболівальники не звикли, звичайно, відразу кричать Карпати, вперед, до перемоги, женуть. І був ще наприкінці тайму момент, коли Сапутін дуже класно знову зреагував і витягнув. Що ми бачимо? А вже під час матчу ми бачили, що Кривбас виграє 1-0 в Зорі, кажу, Полісся. Нам рахунок підходить, це супер. Звичайно, бо Лупашко казав, щоб під час матчу не оголошували рахунку, нічого такого. Ну, вболівальники так по шумі можна було зрозуміти, як грає наш конкурент, тобто ж Полісся з Кривбасом. Перерва, другий тайм розпочинається з обрізки Зорі. Має момент свій Карпати, не забивають, і все. Карпати пропали. Не хоч, ну, це, знаєте, що би не говорили, але це треба визнавати. В другому таймі Карпати пропали, не знаю, чи то перегоріли психологічно, пишіть в коментарях, чи, можливо, тиск якийсь, чи ще щось. Але і Зоря заграла по-іншому, почала створювати моменти, дуже класний гол вони забили. Будківський класну п'ятку скинув на Мітчина 2-1. Пізніше Слесар мав робити 3-1, він зашпортався, не забив пусті ворота. Але все одно свій м'яч вони забили 3-1. І все, Карпати нічого не створили буквально. Там претендували на пенальті, не було. Вболівальники ще гнали, але вже розуміли, що все. Там і Полісся зрівняло в паралельному матчі. Але ми розуміли, вже нема різниці, як зіграє Полісся, ми свій матч не виграли. На жаль, так, на жаль, Карпати поступаються 3-1. Знаєте, якийсь трошки є осадок. Здається, ось близько були Єврокубки, ми все загубили. Але якщо дивитись в загальному по сезоні, ну, ніхто не міг повірити, що Карпати після переходу з першої ліги будуть боротися відразу за Єврокубки. Це ж чудо. Чудо. Пишіть в коментарях, як вам сезон і успішний, неуспішний, чи очікували більше, чи очікували менше. Моя думка, сезон прекрасний. Так, звичайно, був шанс за Єврокубки, самі вони винні, що втратили з немотивованим Колосом і Зорьою. Трішки десь не хватило якоїсь впевненості, якогось досвіду, десь, не знаю, бажання, бо перші тайми, що з Колосом, що з Зорьою, добре виграли Карпати, другому пропали. Вже як є. Лупашко сказав, що Ну, нам там Єврокубки не сильно, може, і потрібно, що не готова. Звичайно, він що він лукавить, бо все одно ця подія була б лише для Львова, так і для команди, для президента, для всіх, для гравців. Це було б дуже класно. Вже які Карпати закінчують на шостому місці, відстаючи від очко від Кривбаса і два від Полісся. Полісся, звичайно, тішиться. Там Шевчук з Лукевичем сиділи на голках, але коли вже знали, що Карпати програють, вже розуміли, що все, що вони виходять, враховуючи, скільки вкладено там грошей і який бюджет, то для них це було, ну не ганьбою, але був би провал. Ну і так Ашура ще зря звільнили за два тури, як то кажуть, перед тим. Був би провал, що вони не вийшли в Лігу конференції. Ну, що можна сказати? Карпатам дякую за прекрасний сезон. Полісся вітаємо з виходу в Єврокубки. Кривбас. Кривбас лишився між нами і до Єврокубків близько. Вернидуб піде, ну по тренерській різні відставки ми зараз ще поговоримо. Боротьба за виживання, що можна сказати? Був, звичайно, в один день 23.05 в п'ятницю грали Інгулець Ворскла і Оболонь Лівий берег. Що ми розуміли? Чорноморець вже вилетів, Інгульцю треба було перемагати обов'язково Ворсклу і надіятись, що втратить очки Лівий берег. Ну, Інгулець свій матч не зміг виграти, зіграли нічю, хоча Ворскла забила гол, мала ще такі моменти в кінці. Таке, ну, знов от реалізація, не знаю, команда Максима на цьому сезоні просто якась на нульовому рівні. Стільки не забили, а ще б могли в кінці пропустити і самі скотитися чуть ли не в зону виліту. А так, 1-1. Оболонь свій матч виграла 1-0 лівого берега. І Оболонь спаслась, залишилась. А лівий берег і Ворскла пішли в перехідні матчі. А Інгулець вилітає разом з Чорноморцем. Ну, на жаль, десь щось трошки Василю Кобіну не хватило. І команда, як то кажуть, своїм нам суддям буде грати в першій лізі. Що ще хочеться відмінити? Були зіграні такі матчі, як Верес ЛНЗ 1-1. Нікому нічого вже не треба було з турнірної точки зору. Рух грав Шахтарем. Останній матч Пушича, звичайно, вже є, ви знаєте інформацію, що Пушич покидає Шахтар, з Рухом зіграла нічю 1-1. І вже є новина, ви знаєте, вже офіційно підписали контракт з новим тренером, з Ардою Тураном. Ну, не знаю, друзі, пишіть, як вам Арда Туран, чи заграє Шахтар, чи не заграє Шахтар, чи буде результат, бо Арда Туран тільки, ну, тренерської там досвіду практично нульовий рівень, зараз Айтуспор він тренував, але це тільки початки.
Єдине, знаєте, що радує, як то кажуть, що у нього в інстаграмі 10 мільйонів підписників, як всього повністю клубу «Шахтар» і зі всіма гравцями. Ну ось так. Людина надзвичайно популярна і недаремно. Ну, подивимося, Пушич, ну Пушич провал повний з такими трансферами, з таким бюджетом, третє місце, відставання від Олександрії 5, від Динамо 8. Так, виграли кубок, як тішились ті бразильці, ніби, не знаю, Лігу чемпіонів виграли. Це провал. Третє місце це для Шахтаря, це однозначно провал. Такого не було дуже багато років, щоб Шахтар не попадав, мені це чуть не 9 років, 29 років, щоб Шахтар не попадав в трійку. Ну, ось так сталося. І знаєте, Олександрія зіграла, до речі, з Чорноморцем 0-0, Чорноморець прощався. Олександрія тішилась другим місцем, знаєте, нікому не потрібний матч, і заодно прощалась з Ротанем. Так, Ротань, сьогодні вже є офіційна інформація, що він покидає Олександрію разом з тренерським штабом. Дякую, звичайно, йому клуб за прекрасний результат, за друге місце, за срібло. Це перша з історії, це вітаємо, звичайно, команду і Руслана Ротаня, дуже класний результат. Є велика ймовірність, що він може перейти в Полісся. Пишіть в коментарях, де ви бачите Руслана Ротаня, чи піде він в Полісся, чи ні, і чи йому там вийде. Ну і, звичайно, хочеться відмітити чемпіонський матч «Динамо Київ», як то кажуть. Вони грали з Колосом, в Києві падав дощ, Піхальонок забив м'яч, Колос зрівняв, мав ще моменти, але всі вже не про то думали. Звичайно, всі думали про святкування, фінальний свисток, Динамо чемпіон. Непереможне Динамо, ні разу Динамо за сезон не програло. Це, ну, як історичне досягнення. Таке вже було в нашому чемпіонаті не раз, а останній раз, 14-15 рік, тренер був Сергій Ребров. Ось так. Динамо чемпіон з хорошим відривом, без одної поразки, без не одної поразки. Дуже багато українців, вихованців клубу. Це прекрасно, це супер, що немає аж так багато легіонерів. Відсвяткували, Шовковський сказав слово, Ярмоленко сказав слово, цікаво, чим ще залишиться на сезон чи ні. Буяльський сказав слово, капітан, підняли кубок. Без сильного якогось пафосу, до речі, не було такого, як у ті бразильці Шахтаря з окулярами, що вони думають, що не Ямал, Рафіня. Ну, вітаємо Динамо з чемпіонством, молодці, 30-те чемпіонство, третя зірка, заслужено. Молодці. Ось є всі результати. Ось є підсумкова табличка. Ми бачимо так, Чорноморець Інгулець покинули. Динамо чемпіон, Олександрія друга, і вони з Полісся будуть грати в Лізі конференцій, а Шахтар буде грати в Лізі Європи. І, до речі, друзі, сьогодні фінал Кубка Хорватії. Белупо грає з Рієкою. Якщо Белупо виграє кубок, то Шахтар напряму попадає в групу Ліги Європи. Подивимося, чи вони попадуть, чи придеться їм проходити кваліфайн раунди. Вже, до речі, є суперники Динамо Київ по Лізі чемпіонів в другому кваліфікаційному раунді. Ну як, плюс-мінус, які можуть попастись. Ще суперники прохідні, але враховуючи, як наші команди показують в Єврокубках, ще до кінця нічого не ясно. Перехідні матчі, так, вже от Ворскла грає з Кудрівкою перший матч, а Лівий берег грає з Металістом. Дуже цікаво, хто покине українську прем'єр-лігу, а хто залишиться. Може бути, до речі, полтавський дербі. БСК Полтава вийшла в прем'єр-лігу. Вітаємо команду, перша з історії, але є проблеми, як завжди, зі стадіоном, з освітленням, з газоном, бо в них заявлений стадіон Бутовського, але там ні, якщо що десь інше буде грати, ну як завжди. Як завжди, бардак, цирк, шепіто, нема про що говорити, дали там тиждень часу на відновлення того всього. Ну, звичайно, епіцентр вийшов так само, перша з історії. Там так само не все в порядку, якщо вони встигнуть зробити з освітленням, як то кажуть, лади, то їм дозволять, а ні, то якщо і будуть грати або у Львові, або в Києві. Ну, як завжди. Що, друзі, можна сказати? Підсумовуємо. Дуже класний чемпіонат в плані, ну, <coughs> Динамо чемпіон, Олександрія друга, це рідкість, правильно. Карпати здивували. Це найкращий сезон, напевно, ще з часів Кононова. Чачо забив більше 10 голів. Це Олександр Гладкий останній раз робив десь 11 чи якийсь там рік. Звичайно, скандали. Час ще не встиг закінчитися вже, якщо так взяти, в тренера ЛНЗ Григорчук пішов. Руха кажуть, що Аграс Пономарьов має йти в ЛНЗ. Далі, Карпати, звичайно, все залишається. Вернидуб, там скандал, він шукає клуби, цей точно прощається з Кривбасом, куди йде до кінця, непонятно. Але вже там на Віктора Вацка, напевно, чули, то що він там наговорив, що він все знає, питайте його. Полісся, Ашура звільнили, зараз беруть Ротаня, Олександрія. Тренер пішов, хто буде, непонятно. Шахтар, Пушича звільнили, прийшов Арда Туран, так що міжсезоння нас вже чекає просто бомбове. Дуже багато цікавого, і ще подивимося, хто лишиться, хто покине, хто зайде в українську прем'єр-лігу. Ну, підсумовуємо. Карпатам дякую за прекрасний сезон. Шкода, що на Єврокубках, але молодці. Карпати Львів, небуття на все життя, зелені леви до перемоги. Ну і всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.